Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. У нас сьогодні субота і такий сонячний теплий день, яких вже давно ми не бачили. І тому вирішили винести свою розсадочку на... У нас тут стілаж стоїть на терасі, і винесемо трішечки її, щоб вона у нас закалялась. Ось така вона після останньої підживки. Я показувала, як я підживлювала настоєм яєчних шкаралуп і додавала туди попілу. І вони мигом, просто мигом пішли рости. Дивіться, які вони, коренева система вже яка тут. Вони такі гарні зелененькі. Вони просто різні тут у мене по сортам, тому є одні вищі, одні нижчі, але ось такі, дивіться, яка коренева система. Це що стосується помідорчиків. Зараз покажу вам огірочки. Теж дивіться, які. Уже, гляньте, формуються третій, четвертий на справжні листочки. Ось такі, висаджувати їх ще рано, навіть в тепличку. Подивимося, які дні будуть у нас. Може, це тільки сьогодні тепло, як буде гарна погода, то з неділі висадимо їх в тепличку. Поки що трішечки їх винесемо прогулятися. Ось дивіться, які гарні. Гляньте. Гарні і коренева система, дивіться, яка. Дуже гарна. Перчики ці не пікіровані. Ці в нас обійшлися, не захворіли, тому я їх не пікірувала. Ці розпікіровані, вони невисокі, тому що заглиблені і невисокі, але я вам показувала міцні-міцні корінці. Ось такі помідорки, це низькорослі, але вони теж, гляньте, які вони гарні, живенькі такі. Ось так. Зараз винесемо їх. От, і сьогодні у нас з вами ще буде таке відео. Я буду показувати, як я буду робити підживку з того, що ми маємо на кухні. Підживка така хоч на кожен день, яка не зашкодить, але допоможе. Тому ось так зараз будемо виносити все, а потім покажу, як приготувати цю підживку. Ось так почуваю себе на стелажі на терасі. Розсадочка, я думаю, їй тут буде добре і не жарко, і немає тут такого сквозного вітру. І з квіточками їм тут веселіше, тут головне, щоб котик їм не зробив, не вкоротив життя. Ось так вони будуть стояти сьогодні в нас 2-3 годинки. Подивимося. А там Коляня приготував теплички, столика заніс. То може помаленьку будемо переносити в тепличку, щоб вона там адаптувалася.
Дощі, дощі, дощі не дають нічого робити, але в перервах поміж дощами все-таки щось робимо. Зібрав Коляня ще сіна, скосили тут біля нас. І досипав. Картоплю я минулого разу показувала. Зараз, може, ще, як доберусь, покажу. Вже яка ось досипана, засипана картопля. Тут їй буде й тепло. Ось дивіться. Там ще більше десь є. Ось дивіться. Гляньте. Ось така гарна. Їй буде тепленько. І волога, яка є, нікуди не втече. І можна ходити. І ось дивіться, дощ не дощ, а я можу ходити, тому що доріжки вистелені товстим агроволокном. І тепер хочу показати вам, треба буде прорвати вже моркву, прополоти, вірніше, не прорвати, а прополоти. Тому що бур'яни вже дощі йдуть і бур'яни йдуть. Дивіться, яка морковка вже третій листочок викидає. І вона, гляньте, вона не густа. Не густа, гляньте. Це знову ж таки, ось я показую вам, вона сходить рівномірно. Ось дивіться. Але вона не густа. Хто ще не посадив і є якісь сумніви, то я хочу розвіяти ваші сумніви. Це дуже гарний метод. Ідемо в тепличку. Що тут у нас? Ага, Коляня поставив мені тут стола, да? Так, дивлюся там. Все в нас розвивається. Помідорчики два перші рядки, я не можу зрозуміти чому. Перший особливо погано сходить. Ось так. А далі кріп, дивіться, вже який гарний. От і вже я бачила редисочку таку, що можна на днях і проривати. Десь бачила. Не буду зараз шукати. Ось перші рядочки, чомусь я не зрозуміла, чому, що це за сорти. А далі, дивіться, далі йдуть дуже-дуже-дуже гарні такі всі. Всі-всі-всі рядочки є. Дуже гарні в теплички, тут тепло. Так, зараз хочу вам показати. Ось дивіться, теж які тільки, які гарні вже помідори. Дивіться. Височенькі такі, дивіться. Гарні такі. І салатик уже почав кущитися.
І гірчиця. Ось росте гірчиця. Пообщіпувала я петунії свої, і вони почали давати бокові. Ось бачите, боковушечки. Ось я тут обірвала, пішли з боку. Ось де пообривала, дивіться, обірвала, іде з боку. Обірвала, пішов з боку, буде кущиком. Он там дуже видно. Помідори ці, он там стоять, вони вже, мабуть, більше 10 днів. То вони закалилися, ножки аж посиніли. От вони добре закалилися. Ось такі справи теплички. Зараз підемо з вами, подивимося на другий етап, де я садила моркву і буряк. Сьогодні мені одна добра підписниця написала одним словом «жах». Я вам покажу, де жах. Що вона побачила жахливого. Дивіться, зайти сильно не зайду, тому що все-таки ж тут дуже болотяка. Гляньте, уже навіть звідси видно, як сходить морква. Морква тут я садила не в клейстері, а самим звичним методом. Тут вона набагато густіша, доведеться її проривати. Ось, а бурячок, да, зараз підійдемо ближче. До речі, агроволокно ми це просто видумали для чого? Для кота. Кіт уже зацінив, нормально, йому тут подобається. Ось дивіться, всі рядочки. Ось дивіться, перший, другий, третій і четвертий. Всі рядочки сходять, сходять. Чому жах, я не можу зрозуміти. І ось я все-таки підійшла ближче до моркви. Ось дивіться, там сорт один вже геть сходить добре. От, і цей теж сходить ось. Дивіться. Гарненько сходить. Так що всі ці методи я вам показую, які вони всі робочі. Ось так, нічого я не вигадую. І все добре, будемо з урожаєм. Частину квіточок з розсади, сальвію, чорнобривці такі коротенькі, жовтенькі, я вже висадила. Вже вони дві ночі тут ночували. Тут вони в мене будуть і жити. Тут краса. Тут я трішечки обрізала, прочистила, скопали. Не встигли заволочити, тому що дощі, але все скопане, все зайве викинути звідси і засаджене навіть у цей контейнер. О, тут ще буде багато, це все буде ставлено контейнерами з квітами. Квіточки гарно цвітуть.
Шумно у нас, як завжди, але для мене це признак того, що життя продовжується, тому що був час, коли було занадто тихо, то було страшно. Ось морковник має розквітнути вже. Ось так. Одні квіточки відквітають, другі зацвітають. Ось так. Все в нас буде добре. Собачка відпочиває вона. Такий гарний у нас собачка. Яблунька має зацвісти. Ось таке воно життя. Цей контейнер я висадила базилік, він розростеться, буде такий дуже-дуже гарний такий у нас, як букет. А ось поряд росте м'ята. І це поміж квітами будуть такі у нас гарні. Тут петунія сходить сама по собі. Тут вона сходить, вона дожене нашу розсаду. Всі оці вазони будуть засаджені. Калачики, ті, що на дворі, під дощем, почувають себе дуже навіть гарно і дуже-дуже їм добре. Ось такі. Рожевий розквітає гарно так. Дуже гарно. Я люблю цей, коли дощі були, не посидиш на дворі, а так взагалі люблю сидіти на качельці і спостерігати за квіточками. А вони в нас ті розцвітають, ті відцвітають. Ось так, роботи багато, потрібно вже проривати, тому що бур'ян теж іде, хоч і засипано і корою, і камінчиками, але все ж вони пробиваються. Коляня трішечки зіпсував газон нам, але хотів як краще, вийшло як вийшло. Ну нічого, що зробимо з тим. Тут квіточки взагалі їм, тут краса. Тут такий квітковий рай, гляньте. Аж під куполом розпускається. Тут дуже гарно. І трішечки вітерець, і сонечко. І все так, що дасть Бог, скоро будемо пити чай. У нас сьогодні гості будуть. Сьогодні внучок буде зі своїм товаришем у нас із ночовкою. Буде весело, так що буде їм де погомоніти тут. Ось так. Живемо, працюємо.
Сьогодні у нас така гарна погода. Перший день без дощу. Сонячно, трішечки хмарно. Тому я привезла і вас теж до водички, щоб ви пораділи разом зі мною. Тому що вода – це місто сили. Рибаки тут біля нас стоять. Гарна вода така, лебедів ще не бачимо лебедів. Ось так гарно верба похилилася над водою. Я це топити не буду. І як гарна вода заворожує. Як це гарно. Завжди так.
Ви тільки гляньте, що це за краса. Які вони крихіточки. Візьми кожну квіточку окремо. Кажу на манюсінька. Гляньте. Я в кожній цій квіточці бачу Божу любов. Гляньте. Ви тільки подивіться, яка це краса.
Як пташки співають гарно. То вони вам привіт передають. Так, як я вам і обіцяла, покажу вам зараз таку підживку на кожен день. Це дуже гарна підживка. Зараз я вам покажу, як робити, і потім ще й розкажу про неї. Нам потрібна двохлітрова пляшка, бажано, щоб вона була темненька. Відео трошки камера мене підвела, і одну столову ложку я вже сюди поклала. Вимірюється взагалі не столовими ложками, а вимірюється отак долоньками. Це овсяні пластівці. Ось так, долонька. І оце заглиблення в долоньку, скільки можна покласти. У мене це поміщається столова ложка. Тому я беру столові ложки. 2 столові ложки вівсяних пластівців. Ми знаємо, що вівсяна каша, вона дуже корисна для людей, ми всі знаємо, да? То я думаю, що для наших рослинок теж дуже корисно. І я беру не рис, ну, у мене рисом я не користуюсь, це в мене рисова січка. Ви можете взяти рис. Те ж саме в долоньку у мене поміщається ложка. У вас може менше, може більше, але дві отакі, оце долоньки. Це в мене ложка. Ось і все. Все приготування. 2 столові ложки вівсяних пластівців і 2 столові ложки рисової січки. І тепер заливаємо, у мене це дощова, відстояна дощова водичка. Заливаємо аж під верх. Що дає ця підживка? Тут є кальцій, є калій, є фосфор, є магній. Майже вся таблиця цинку немає, там іще якогось молібдена там. Майже всі елементи таблиці Менделєєва. Тобто для наших рослинок дуже-дуже корисно. Перед тим, як поливати, можна трішечки пролити водою. Так, трішечки залишаємо, все-таки, щоб воно буде як булькати трошки. Ось так. Треба пролити рослинку, як завжди. А потім Потім заливати цією підживкою. Оце гарно поколотити. Його треба так прямо добре, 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 гарно поколотити і поставити на тиждень десь у темне, тепле місце, в кухні, але щоб було там в темному місці. І час від часу його сколочувати. Потім процідити його через ситечко і цією водичкою підливати. Чому спочатку, якщо воно, ну, не шкідливе, а проливати потрібно спочатку водичкою, а потім підливати вже цим розчином, цією підживкою. Тому що коли суха земелька зовсім, ви пролили, вона може протекти прямо у дірочки, отвори, які внизу є під нашими, внизу там стаканчики, в кого які там ємкості, де росте розсада. А коли вже рослинка напиталася вологою, і отак по крайочкам поливати, от, то ці кінчики, корінчики, вони будуть його впитувати. І тепер подивіться, підливати треба чому по ободочку стаканчика або там, де ви посадили його. Центральний корінь, його питають оці бокові, боковушечки оці капілярчики. Чим швидше напитаються капілярчики, тим швидше йде до кореня. А капілярчики, ми знаємо, що вони обмотують отак вже краючки стаканчиків. Тому поливаємо водичкою, підливаємо, полили водичкою, а потім проливаємо так. У відео я вам покажу, то я побачила в одної жінки там, і якщо мені вдасться, я вам фрагментик візьму звідти. А ні, то через тиждень проціжуємо і поливаємо це так, як я вам сказала. І це така підживка, вона не шкідлива, і раз у тиждень поливаєте свою розсаду. Раз у тиждень можна додати. Це не йодова, це не якась там, це просто як підживочка їм, це як на кожен день, це як ми чай п'ємо. Так оце для них оце буде смакота. Ось так, воно як настоїться, воно буде такого грязно-молочного кольору. Ось так. Підживлюємо чим можемо, даємо життя розсадки і сили рости і давати нам гарний урожай. А з вами була, як завжди, я, Любов. І рада, що ви були зі мною. Ви були сьогодні зі мною і на природу ми їздили, і в тепличку ходили. І зараз ви зі мною. Я дуже рада, дуже, дуже рада за ваші коментарі. Я дуже вдячна вам. Я від вас скільки почула добрих слів про себе, яких я взагалі ніколи не чула, може. Знаєте, ми живемо так в сім'ї, ми ж дуже скупі на лагідні слова один до одного. От. А чужі люди помічають навіть те, чого я сама не помічала в собі, а люди помічають. Ви знаєте, це дуже приємно. І тому я вдячна, пишіть, посилайте смайлики, підписуйтеся, діліться зі своїми друзями, знайомими. Давайте разом розвивати українські канали, українських блогерів відшукуйте, тому що це наше рідне, українське. Ми розвиваємось, ми не такі круті блогери, як, може, якісь там з інших країн. Але ми теж, так як і мову вивчаємо, так і цю справу вивчаємо по-новому. Деякі є помилки, пробачайте один одному, мені пробачайте, тому що я недосконала. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Хай Бог благословить вас і береже.